Слава Господу! Дорогі брати і сестри, дуже приємно бачити кожного із вас. Не, не можу стриматися, але скажу, один браток, я, я мав, і, і йшов сюди на це місце, він каже, ти вже сьогодні про дерева не говори. Е, знаєте, е, зрозумів таку річ, що типу, дерева, може, сьогодні не буду говорити, може, якби попробую, а от зрозумів таку річ у житті, знаєте, дуже часто ми дізнаємося або пізнаємо істини в нашому житті, в наших е, кожн, ну, постійних речах, кожен, кожного дня, де ми там пробуваємо, в наших сферах, чи то ми на роботі, чи то ми в служінні. Якщо робота, наприклад, хтось їздить за машиною, я пам'ятаю, я теж там якісь свої думки приходили, типу, до тебе, приходять якесь розуміння, пізнання. Коли там ріжеш дерево, інше розуміння теж приходить, але тобто Бог тебе всюди вчить, і ти просто десь займаєшся, не знаю, вдома їсти вариш чи на кухні, але там Бог, кожен має справу. Тому такі моменти, знаєте, якісь ілюстрації, вони все одно будуть нам ясніше і доступніше. І я хотів би поділитися, знаєте, однією думкою, дуже відомим місцем Слова Божого. Я спочатку я зачитаю, це Ефесянам. Ефесян, це буде четвертий розділ, з двадцять п'ятого і по двадцять сьомий. Тому, відкинувши неправду, кожний говорить своєму ближньому правду, бо ми є членами одне одного. Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місця дияволові. І свій акцент хотів би зробити е- на цьому віршику двадцять сьомого. І не давайте місце дияволові. Е, ви знаєте, розкажу таку, якби, е, передісторію. Пам'ятаю, колись ми, е, ну, тобто він запам'ятався мені цей момент, от, типу, як мама нам пояснювала колись. Ми десь були чи після зібрання прийшли, і ми якби якісь там шуміху якби таку зробили, там за столом щось якби не поділили, чи я не пам'ятаю, якби до кінця було. І вже якби щось там у нас конфлікт стався з дітьми, і мама каже, от, вже, а диявол, каже, сміється, він радується, що ви посварилися. І от даєте місце йому. І знаєте, я так розважав, пам'ятаю в своєму житті, ну, і старався розуміти, справді, типу, то так для мене було, типу, поясно, типу, коли десь якась сварка, якісь конфлікти, десь ми, наприклад, своє «я» починаємо е, виявляти чи заявляти. От справді, тоді місце там, де і наше «я», дуже часто місце дияволу ми даємо. І він, знаєте, він радіє з того, коли людина, наприклад, неправильно, не мудро поступила, не по Слову Божому. Але один момент, от я недавно якби так стався зі мною, я роздумовував, а, Точніше, він для мене ближче став, якби зрозумілим. Недавно мені дав можливість, я придбав авто собі для роботи, і, і знаєте, я його так, перед тим, як їхати, я помолився: Боже, ти знаєш, якби його, дай мені його, ти знаєш, як краще, який купить мені авто. І я купив його, так сильно там не придивлявся, якби на перший погляд, ну, там не сильно такий дорогий, все якби підійшло, і тут ще на третій день я починаю бачити в ньому недоліки. І якби бачу, там недолік, там якийсь недолік. Хоча зі сторони кажуть, ну все, хороша машина, що ти там якби бачиш? І коли я, наприклад, бачу, те мені не подобається, і там то якось та штучка не працює, чи ще щось. І я кажу, Боже, ну то я ж якби перед тим, як їхати, я просив тебе, щоб ти посприяв мені, ну, чого ж воно якби так? І мені таке розуміння всередині проходить, е, е, Руслан, е, ну, не завжди якби ти привик приймати моменти такі завжди прекрасні, благословені від Бога в своє життя. А от такі моменти, можливо, десь не так, ти їх приймай також, як від Бога, з вдячністю. Це не зовсім е, таке щось там сильне, критичне чи ще щось. А перед тим, знаєте, е, Бог каже, типу, подивися, як я перед тим тебе е, матеріально благословив. Перед тим Бог мене дуже матеріально благословив, знаєте. І я, знаєте, так зрозумів для себе, якби все, якби, ну, Боже, справді, ноль претензій, все добре, все прекрасно, я все приймаю, як від тебе. І знаєте, але знову я сідаю в цю машину на слідуючий день, і я знову щось бачу, те не працює, і знову воно мені якби накалачує, і я думаю, ну чого, Господи? Ну я ж просив знову, типу, ці думки, от знаєте, і я так починав розважати, типу, знову ці думки приходять до мене. І я вже ж пам'ятаю, що я вже сказав, що я приймаю цю машину, чого вже знову, типу, ці думки до мене приходять? І знаєте, от я тут, і тут до мене це місце приходить, якби не давайте місце дияволу, знаєте, от тут більше якби так почав роздумовувати над цим. І знаєте, у, дуже часто в таких моментах, інколи ми розуміємо, для нас, можливо, Бог дає відповідь, якесь розуміння, але ми все одно якби не, не погоджуємося з цим якби, варіантом, що Бог нам проти, якби, дає. Або ми так привикли, наприклад, я привик, що тільки від Бога, тільки добро, благословіння, а якісь такі речі, якось їх, ну, типу, чого, чого це від Бога? Це не від Бога, значить. І знаєте, і, а сатана таким чином, знаєте, розказ, чув я таку колись історію, як один чоловік, який багато консультував людей, і приходили до нього і говорили там свої проблеми, виявляли. І каже, я аналізував їхні, якби так, ну, за довгий час, їхні бесіди, роки проходили, і каже, я завжди бачив, як люди, християни, знаєте, кого звинувачують? Бога. Дуже часто, от справді, хоча Бог взагалі не бажає комусь робити зло, чи, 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 чи комусь, Бог ніколи не робить зла, чи ще щось, якісь такі речі. Але чогось так, наскільки диявол Ви це є. Якби так зважувати, проаналізувати навіть Едемський сад, коли був влаштований, от так людина, от все-таки Бог створив прекрасний час, прекрасне середовище для цих людей, ідеальне. Диявол прийшов, його зруйнував і в кінці кінців якби спихнув це на Бога взагалі. Якби. Що це Бог, ну, якби, можливо, там, якби до кінця, якби, можливо, і думки проскакували, не знаю, якби. Але що от в кінці кінців завжди диявол хоче так зробити, щоб Богу тому винувати. Ти ж Бога просив, типу, а Бог тобі не відповів. Знаєте, о, оце бач, як тобі Бог відповів, о, бач, який Бог. Настільки, знаєте, ми можемо дати своєму розуму просто, але все, друзі, я зрозумів, не раз ви не зрозумів, але ми всі добре розуміємо, все наші якби падіння, чи ще якісь речі, чи якісь поразки, вони починаються звідси, з нашого розуму. І справді, якщо ми не зупинимося інколи в таких моментах, інколи справді не зробимо і скажемо стоп, ні, я не буду не давати місце дияволу в своєму розуму, не буду давати місце цим думкам, бо вони мене не збудовують, вони мене тільки руйнують. Замість того, щоб аналізувати своє життя, дивитися, як Бог тобі і там дає, і там дає, і там благословляє, ти знайшов якусь таку, знаєте, якусь таку пилинку, типу якесь таке місце, і там рися, і, і воно все якби перекреслює те попереднє. І, знаєте, так роздумовував я, і давайте ми звернемося ще до Слова Божого, про деякі згадаємо випадки із Слова Божого. Які наслідки ми маємо, коли ми даємо місце для диявола? Давайте ми згадаємо, зачитаємо цю історію, дуже часто ми її, можливо, чули. Це Буття, четвертий розділ, із першого по сьомий вірш. Адам пізнав Єву, свою жінку, тож вона завагітніла і народила Каїна. <clears throat> І сказала: набула я людину завдяки Господеві. Згодом народила його брата Авеля. Авель став пастухом овець, а Каїн був землеробом. З бігу часу Каїн приніс жертву Господеві з плодів землі. Авель також приніс від своїх первородних овець та від їхнього жиру. І зглянувся Господь на Авеля і на його жертву, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги. Тож Каїн дуже розлютився і став похмурим на обличчі. Дивіться, це все просто якби от початковий процес. І далі, якби, ну, ми не знаємо, скільки це часу триває, але і сказав, далі написано, Господь Каїнові, чому ти розгнівався і чому твоє обличчя похмуріло? І сьомий вірш каже, якби ти вчинив як слід, то хіба б твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Він спонукає до жадання, але ти маєш над ним панувати. Ось такий момент стався, ми добре цю знаємо історію. Але знаєте, коли це все сталося, відбулося, ми не знаємо, ми бачимо, що Бог дивиться, якби, ну, ми дивимося на логічно, тобто очима людськими, той приніс жертву і той, але Бог дивиться глибше, він дивиться на мотив серця. І от Бог побачив справді, що е, мотив Каїна він не зовсім був до вподоби йому.
І, знаєте, тут якби в серці, хоч в кінці кінців, знаєте, тут якби Бог не прийняв жертву, але винуватий стає взагалі Авель, да, в його очах. Що от цей чоловік, ти його прийняв жертву, ти якби це є. І настільки от він підпускає, знаєте, дає місце для диявола цим думкам. Бог е, якби бачив це і попереджає його: Каїн, у твоїх воротях чатує гріх, але ти пильнуй над ним. Якщо ти не будеш пильнувати, ну, будуть наслідки, жахливі наслідки. Тобто це не сталося, знаєте, в той час, зразу, коли е, Бог не прийняв жертву Каїна, і тут зразу сталося падіння, зразу почався це є. Це все було якби процес, і це все починалося звідси. Він виношував це в своєму розумі, там, у своїй голові. І коли прийшов момент, він, знаєте, він не пильнував над цими речами, і він не справився, ми бачимо в кінці кінців. І що якось, каже, восьмий вірш, посварився Каїн своїм братом Авелем, і коли вони були в полі, то він напав на свого брата і вбив його. Ви знаєте, які жахливі наслідки того, що цей чоловік дав місце у своєму розумі, починаючи, а потім далі і це повпливало на все його життя. Це, але це все починалося звідси. І таким чином він вбив свого брата. І коли ми також, знаєте, давайте згадаємо цю історію про Ананію і Сапфіру. Я якось так розважував цю історію, коли ці люди продали маєток, ви знаєте, в той час вже ці люди, це був зісланий Дух Святий на землю, і вони чули голос його, я думаю, впевненістю. Вони хотіли зробити добро, вони, в їх були наміри хороші, але якби от в той час диявол, якби, знаєте, підступив, він все одно якби хотів от знайти місце в їхньому серці, десь проникнути. І я думаю, що от коли вони зрозуміли, коли вони якби спочатку приймали рішення, що давайте частину грошей залишимо собі, я думаю, що вони досить добре розуміли, що це неправда. Але помимо того, скільки часу, як вони це узгоджили, якось з чоловіком узгодили це питання, що ну, ми скажемо, хто буде знати? Та ніхто не взнає. Ми дамо якби таку частину грошей. Але дивіться, як воно все так тонко починається. Десь далеко, що там в думках, ще, можливо, вони його не продавали, ще, можливо, вони якби планували його продати. Але як ми от ці гроші далі куди пустимо? Дивіться, як далеко, здалека диявол дуже заходить, але він хоче вже зайняти місце в нашому серці, в нашому житті. Щоб от він там, знаєте, коли людина його десь там на початку пустила, ще там чуть-чуть, то все одно вже якби йому вже якби е, вдасться все-таки більше щось якби нашкодить тій людині, або той, тому середовищу, або там, де він є, туди, де він проникає. І ми знаємо також наслідки цієї події, справді, які сталися, те, що вони, ці люди сказали неправду Духу Святому, і вони потім, Бог їх поразив смертю, раптовою смертю. І, знаєте, також згадаємо про життя про життя Саула, такого чоловіка, який був царем над Ізраїлем. Ви знаєте, теж е, на початку цей чоловік мав Духа Божого, написано, що Дух Святий наповняв його, злинув на нього, да, і він навіть пророкував. Тобто він досить добре розумів, хто є Господь, що від нього все залежить, твоє царство, твоє правління. Він не раз звертався до нього, не раз якби вопрошав його. Але от стався такий момент в його житті, знаєте, де е, на початку взагалі він там якби не дочекався того часу, от того умовленого сім, е, сім днів, е, і потім знову він е, приніс жертву, не вбив це, і ще, і ще. Але це все якби, е, ще згадаємо такий момент, е, коли був момент, коли Давид переміг е, Голіафа. І всі йшли і співали, да, що Давид, Саул вбив тисячі тисяч, а Давид десятки тисяч. І знаєте, і Саулові це не сподобалося. Дивіться, як воно проникає в серце Саула, оце, оця річ, оця гіркота, заздрість. Ну як це так? Я би мав би, я цар, якби це є. Але ж визнай, що є люди сильніші, є люди кращі за тебе, є, яких більше употребляє Бог у своїй справі чи ще щось, бо ти, як сьогодні нагадувалося, навчися радіти, радіти з тим, хто радіє. Але знаєте, це місце, диявол, знаєте, він проник у серце Саула. І ми бачимо також, які гіркі наслідки от принесло, якби е, взагалі, ну, сумна історія взагалі закінчується, те, що сталося далі з Саулом. От дуже неприємні наслідки, або дуже гіркі наслідки, коли ми даємо місце для диявола. Але давайте ми е, зрозуміємо одну річ, друзі, в нашому житті. М- я оце е, сьогодні, чи, сьогодні бачив таку ілюстрацію. Два стаканчика зображено, в одному наповнений, е, в одному стаканчику вода, а другий порожній. І підпалюють двоє стаканчиків. Е, підпалюють цього стаканчику порожнього, і він загоряється такого е, з нього стола, і він згоряє, грілкою його палять. І другий стаканчик, який з водою, його запробують запалити, і він не загоряється. Ну і цей чоловік якби пояснює таку ілюстрацію, там, якби, ну, висновок такий робить, що якщо ми не наповнені. Але е, я хотів би, щоб сказати, коли наше життя не наповнене Богом, знаєте, коли воно порожнє, туди дуже легко проникнути. Туди легко, там порожнє місце, тобто, типу, і це місце хтось дуже хоче хтось зайняти в нашому житті. Ви знаєте, диявол його дуже хоче сильно зайняти. Він інколи так наполегливо якби вривається особисто в наш розум, в наші думки, в наші сім'ї. Він дуже сильно хоче нашкодити. Є інша сторона, те, що Господь, Він теж хоче зайняти місце в нашому серці. Але Він не настільки вривається. Він дуже часто нам, знаєте, через своє добре слово, через якісь поради, якісь, якісь моменти нашого життя ми бачимо, як Він хоче благословити нас. Отже, ми розуміємо, що ми Його творіння, і Творець знає, як найкраще благословити, як найкраще дати нам будучність і надію. І І як я казав, коли цей стаканчик не наповнений, да, то його дуже легко. А коли він наповнений, да, як це, і це його не може проникнути туди. Він стоїть, я дивлюся, типу, і не, вода з нього не витікає. І так само, ви знаєте, хотілося нам зрозуміти, що ми в нашому житті ми маємо бути чимось наповненими. Адже давайте ми згадаємо а, такий момент, коли Ісус Христос війшов, а, вийшов на служіння, і перед тим його дух, написано, попровадив у пустелю. І він там був випробований, і диявол підходив, в кінці написано, він був у пості, і в кінці він зголоднів, і диявол приходить до нього і починає, якби це, е, ну, випробовувати його, іскушати його. Якщо ти син Божий, то хай ці каміння будуть стануть хлібами. Але дивіться, цей момент, або цей проміжок часу до того, коли диявол був його випробовував, він вже себе наповнив. Написано, дух його попровадив. В той час він мав спілкування з Отцем, єднання з Духом Святим. Знаєте, оце коли людина наповнена, знаєте, і вже дияволу, звісно, буде підступати. Але, знаєте, коли, коли, як я написано, цей стаканчик наповнений водою, чи ще щось, то його важко чи запалити, чи туди ще щось вмістити, чи ще щось, бо там уже зайнято. Але коли в нашому житті я нараз вбачаю такі речі, кожен день, ну, тобто, тобто повсякденні речі, приблизно те, що ми, як християни, ми маємо постійно бути на зв'язку з Господом, це читання Біблії, це молитва. І дуже часто, знаєте, диявол так хитро підходить, настільки так лукаво підходить, він тобі підсуне телефона, о, він тобі нагадає, ти ще не подзвонив тому, о, ти ще не відповів тому, не відписав тому. А, напиши ще, якби це є, запиши собі там, загадай, такі, такі такі думки. І це при тому, знаєте, коли типу, такі думки, думки приходять, такі вроді би й важливі, коли ти тільки читаєш, або збираєшся читати Біблію, або тільки взяв, читав Біблію. Такі зразу думки приходять надто важливі, здається, що треба, от якщо не зробиш зараз цей час, то пропустиш і не згадаєш, і потім забудеш, і, ну, так при тому. Настільки так він підступа, підступає підступно до людини, він так тихесенько вкрадається. Він ніколи так, знаєте, теж, от я прийшов тут, дай мені місце чи ще щось, але він інколи такою суєтою приходить в наше життя, в наші серця, щоб знайти там місце собі і, знаєте, і витіснить Бога з нашого життя. Його ціль – витіснить Бога з нашого життя. Просто дати більше суєти, більше роботи, більше, більше ще щось в речах, знаєте, і як би хотілося, я в своєму житті це розуміти найперше, знаєте, що він завжди на нас полює, написано, він ходить як рикаючий лев. Але ми маємо зрозуміти, що е, ми маємо зрозуміти, що ми маємо наповняти своє серце Господом, і там не буде місця для диявола. Е, давайте ми згадаємо такий момент. Е, це одне місце, Слово Боже, е, зачитається Ісуса Навина, коли е, Бог заповідав йому.
один вісім. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Бачите, тут такі слова дуже хороші написані, і каже, будеш роздумувати про неї вдень і вночі. І також, коли ми читаємо Псалом перший, там написано, що блажен муж, який за радою несправедливих не ходить, не стоїть на дорозі грішних і не сидить на сидінні злоріків, але написано там, але в законі Господнім його насолода, і про закон його він день та вночі роздумує. І далі там Бог обіцяє, яке благословіння, що він буде як дерево те посаджене при потоці водному, що приносить плід свій вчасно. Дивіться, от наскільки е, є варіант, або тобто Бог пропонує, е, як нам провадити наше життя, як зробити так, щоб не було місця для диявола. Як я говорив, він всілякими методами не раз питає проникнути в наше життя. Але, знаєте, коли ми в своєму житті, от, аналізуючи свої думки, знаєте, дуже часто ми робимо е, кожен день одну ту саму роботу, і ми її автоматично робимо. І в той час, ну, у нас багато часу для того, щоб думати, знаєте. Особисто я не раз бачу, що, типу, і інколи, якби, а, ти себе навіть не ловиш на тому. Звичайно, є такі моменти, коли ми вже привикли, і все наше життя може котитися, типу, наші думки тільки про якусь суєту, тільки про якусь роботу, аби де більше заробити, аби ще якби це є, якби це є. Але є такі моменти, знаєте, особливо, коли ми десь якби це є, чи десь посвари, посваримося, чи якісь у нас конфлікти, чи ще якісь проблеми ми складаємо, чи з нами несправедливо поступили, то тоді ми, знаєте, дуже, досить так само тонко диявол він підходить, і тоді ще більше, тобто він розвиває, розвиває от нас ті думки, щоб ми от думали про це, думали більше, більше, а як зі мною несправедливо, чи ще щось. Але як я сказав, що є інша сторона, ми, знаєте, ми, якби Бог дав нам таку владу, що ми керуємо нашими думками, ми керуємо. Звичайно, інколи, коли в тебе постійно або спосіб життя такий, що ти постійно про це думаєш, ну, або не зовсім такі якби думки, ну тоді дуже часто, звісно, важко сконцентруватися або якось переключитися, як би сказати по-простому, на іншу сторону. Але коли людина себе наповнює, ти знаєте, я не раз замічаю Словом Божим, коли людина більше на зв'язку з Господом, ви знаєте, в неї приходять кращі думки, приходять чистіші думки, правильніші думки в серце і розум. Бо якщо людина не буде наповнюватися Господом, як ми бачимо, да, щоб роздумувати про неї вдень та вночі, ну, як ти будеш, якби сьогодні світських людей казав, якщо ти будеш читати якусь книгу, роздумувати про неї день та вночі, тоді ти зробиш щасливим дорогами? Та ні. Хіба це підхід? Ну, треба спочатку гарну професію здобути, закінчити там, наприклад, да, якийсь вуз, потім а, Гарно працювати, і тоді ти будеш мати успіх, благословіння, ну, якби такими словами. Да? І нараз нам світ нараз нав'язує ці речі. Але, знаєте, я зрозумів, от, благословіння дуже часто воно не в таких, не, не раз в матеріальних речах. Інколи можна мати матеріальні речі, але вони тебе не тішать, не радують. Але коли ти маєш чисте серце, коли ти маєш чистий розум, здоровий розум і правильне розуміння і пізнання Господа, знаєш, ти набагато більше благословіння і радість переживаєш, попри тому, що ти вроді би, якби, можливо, візуально нічого такого не надбав, але коли твоє пізнання про Бога зростає, якісь речі, ти чуєш голос Божий, знаєте, це набагато тебе тішить і радує. І, знаєте, таке застереження є написано у Римлянах. Я хотів би його зачитати. Ми всі добре знаємо. Це перший розділ, двадцять восьмий вірш. Оскільки вони вважали за непотрібне пізнати Бога, то видав їх Бог, то видав їх Бог їхньому перекрученому розумові, щоби чинити те, чого не личить. Вони сповнені всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, вбивства, суперечок, підступу, поганих звичок, пліткарства, ну і так далі. Дуже багато якби, негативу описано тут. І, а в синодальному там більше так звучить. І як вони не заботились иметь Бога в разумі, да? Мати Бога в розумі. Не вважали за потрібне, інший переклад каже, мати Бога в розумі, то залишив їх Бог з перевернутий розум чинити непристойне. Ви знаєте, це зобов'язання, те, щоб мати нам Господа в нашому серці, і те, щоб Його, знаєте, завжди триматися в нашому житті, воно починається, друзі, найперше з нашого розуму, і з наших думок, і з наших намірів, які є кожен день в нашому житті. Тому хай Бог благословить, друзі, і допоможе. І ще я зачитаю це в Ефесян, це шостий розділ. Там написано з десятого вірша такі слова. «Нарешті, зміцнюйтесь Господом і могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тож візьміть усю Божу зброю, що ви могли дати опір у день зла, і все подолавши, вистояти». Ви знаєте, тут дуже гарний рецепт Павло нам заповідає через у цьому посланні. Ми, як я говорив, ми обов'язково якби, маємо бути наповнені. Якщо наше серце чимось не наповнене, ну, туди хтось вривається, обов'язково хтось вривається. І найбільше це туди диявол. І знаєте, ми раз, я думаю, самі замічаємо таку річ, що наша плоть або наші плотські якісь речі, вони набагато їх легше творити, чинити, чим речі якісь такі духовніші, які будуть нас збудовувати, укріпляти. Бо написано, що тіло бажає противного духу, а дух противного тіло. І постійно між ними така боротьба. Тому Господь хай нам допоможе, дорогі друзі, постійно триматися Господа і наповнятися Ним, зміцнятися в Ньому. І Господь нам допоможе, щоб не було місця в нашому розумі і щоб не було місця дияволу в наших сім'ях. Хай Господь допоможе і благословить йому, хай буде слава за все. Амінь.